І так, Людусік передала мені такі оливочки без кісточок, помідорчики вялені, як Олюся любить, паста, паста отака, паста така, це фасоль з м'ясом, фіголі етоно. Так, це печиво з зірочками шоколадне. Це рулетик отакий шоколадний з чимось. Бото. Рото. Рото ел лате. Ви поняли? Ел лате. Так, це в нас ол оліва де оліва. Ой, риба. Бо риба намальована, бачите? Це риба в томатному соусі. Піна джилія. Каліля. Так. <laughs> Коротше, це риба в томатному соусі. Але я відкрию, я точно вже буду знати, що це. Три минути полента каша. Каша отака. Так. Це в нас е, це тунець. Це тунець дуже смачний. Оце такі пан, дві баночки йде. В собственному, навірно, власному соусі. О, це в нас олія. Отака олія екстра Вірджинія де Олівія. Бачите? І винцо. Дивіться, в мене навіть кульочок буде італіянський. Мала рже, я кажу, акуратно його розв'язую, бо де я ще кульочок такий італіянський. І мати, бачите, який класний. Дивіться, ще в мене є просеко фра... Ну, коротше, гарне. Солодке одинадцять і п'ять цукру. Просеко Original. Ось отаке в мене ще винцо. Так. Будь здорова. Тоді паста така. Е, це що? Е, капуста. Це капуста консервірована, бо вона намальована. Капуста, бо намальована. Дивіться, нутелла шоколадна з горішками. Бачите? шістсот грам, велика баночка. Так, це... А що це?
Паста, наверное, якась. Тоже паста.
Це паста з зірочками вермішель. Це, це рис. Це рис? Ні, це не рис.
Почекай, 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 поверни.
Це не рис. Отака паста ще, бачите? Я думала, що це на рис похоже, а Лізочка каже, мама, це паста. І в натурі паста написано. Це вермішель у формі рису. Так, а це